Славутичанка Христина Гоман взяла участь у чемпіонаті Європи з дзюдо у складі української збірної. Змагання проводились у місті Монпельє, Франція. На чемпіонаті Європи у її ваговій категорії приймала участь 20 рейтингових спортсменок, які проходять відбір до Олімпійських ігор. Христина посіла сьоме місце. Це дуже гарний результат, який дає можливість ще набрати рейтингові очки для участі в Олімпійських іграх. В історії славутичського дзюдо Христина перша учасниця дорослого чемпіонату Європи. У неділю ми зустрілись з Христиною у Славутичі і обговорили її подальші плани.
Не дуже люблю про свої плани на майбутнє розказувати.
Не дуже. Ну так, да, я розумію, що да, краще зробити.
Краще зробити і доказати, ніж говорити і нічого не зробити.
А Христина, у тебе є суперниця, яка може претендувати на це ж місце від збірної України?
А так, в мене є суперниця, наразі одна, це Руслана Булавіна.
Угу. Угу.
У нас таке, можна сказати, популярне дербі в Україні з нею.
Рахунок який?
Рахунок, ну, ми не рахуємо. Але, ну,
Ну, ви спілкуєтеся взагалі друг з другом? Или так?
ми спілкуємось в межах збірної.
В межах збірної, да?
Так. Суперечок у нас сильних таких немає. Просто ми дві суперниці, ми знаємо, що в кожного своя мета, і ми йдемо.
Ну, мета то у вас одна, я так розумію.
Мета одна, і ми йдемо.
Поїде ж одна, я так розумію, да?
Так.
Розумію. От змагання, які були у Франції, чим вони тобі згадуються, ти будеш їх пам'ятати?
Це мій дебют на чемпіонаті Європи. Це перша Європа.
Да, ну, серед дорослих добавимо, що серед дорослих.
Серед дорослих, так. Плани в мене було трошечки вище місце посіти, але, ну, вже
Угу. Як сталося?
як сталося, да. Але, ну, для першого разу, я вважаю, непогано.
Ну, я розмовляв з своїм тренером Копиловим, він каже, що теж непоганий результат з маленького міста Славутича, дівчина, яка воспитувалась в нашому місті. І тренер, до речі, згадуєш Копилова?
Так, згадую, завжди це не можна забути. Кожен день ввечері зізвонюємося, і я йому докладую все, що було в мене за день.
Зізвонюєшся? О, навіть так. Тобто він в курсі твоїх справ, і як, і що, да?
Так, так.
Але сьогодні на розповідь не прийшов, сказав, що вона сама все може. І, ну, що тобі побажати? Скільки буде ще змагань, і скільки очок ти набереш додатково, і хто поїде у Париж?
Ну, наразі в мене передзмагальний період до Нового року.
Ага.
Буде підготовка, буде праця над помилками.
Угу.
І після Нового року будуть старти, на яких я буду намагатися.
Скільки таких стартів буде?
Я не можу точно сказати, це залежить від тренерів збірної.
Ну, тренера збірної, я розумію, да?
Так.
Тобто на деякі старти він бере тебе, на інші другу, я так розумію.
Ні, на ці старти ми можемо їздити вдвох.
Двох. Угу.
Так, але, ну, все ж таки війна, бюджет збірної не дуже.
Ага. Ну, не такий великий, я розумію, да.
І, ну, але я буду намагатися досягти вищого результату, доказати, що я ще <laughs> можу попасти на Олімпійські ігри.
Угу. Ну, да, на Олімпіаду ж це ж буває раз в житті, наскільки я розумію, що там підростає молоде покоління, і воно теж хоче поїхати на Олімпіаду. Тому тобі, раз ти попала, то треба вже ж йти до кінця.
Треба вже доказувати.
Да. Праця над помилками. А це що таке? От, тобто ти відрабатуєш ще якісь прийоми, чи те, що не так гарно в тебе вийшло на минулих соревнованнях, чи що? Що таке праця над помилками?
Праця над помилками – це, ну, робота над захватами,
Угу.
над функціональними здібностями моїми.
Угу.
Вони іноді...
Над фізикою, мабуть. Так?
Так.
Ну, фізика для тебе важлива, тому що в тебе ну, суперниці, вони ж дуже такі серйозні тьоті, да? У них вес приличний, такий же, як у тебе.
Так, тому треба добре дихати в сутичках і гарно працювати на захватах, щоб вести тактичну боротьбу.
Угу. Угу.
А в мене наразі з захватами дуже велика проблема.
Що, руки короткі?
<laughs> Може, і руки короткі, не знаю, може слабі.
А.
Ось. Тому зараз виправимо ці помилки і підемо знову.
І підемо далі. Да, і підемо далі. Ну, дивись, я не так часто розмовляю з спортсменами такої вищої категорії. Я розумію, що є как би особливе відношення між українськими спортсменами і російськими. На змаганнях ви зустрічались десь? У вас такий вид спорту, що повинно, може бути.
До цього чемпіонату Європи ми бойкотували всі змагання, на які допускали
Вони приймали участь. Угу.
цих спортсменів. Це був перші змагання, на яких поїхали і вони, і ми.
Угу.
Але ніхто з нашої збірної в сутичках не вдалося зустрітися з ними. І ми з ними не спілкувалися, просто робили вигляд, що ми не замічаємо один одного.
А якщо б, ну, жребій випав, или спеціально роблять так, щоб ви не зустрічались?
Я думаю, що роблять, що в перших сутичках точно ми не зустрілися, а там вже, ну, як піде боротьба.
Угу. Ну, далі, да, я розумію, да. А оце Відношення до них якось змінить, те, що війна, і те, що там, ну, між нами не дуже гарні між націями відносини. Це якось стимулює.
Стимулює доказати, що ми краще, сильніші.
Це додатковий стимул, я так розумію. Да?
Так.
І згадуєш і ти Славутич. От що ти пам'ятаєш про те, як ти тренувалася у Славутичі, як проходили перші змагання твої, і чи це вже в минулому?
Я про це вже не згадую.
Угу.
Просто був шлях.
Були досягнення, були помилки, да?
Були досягнення, були помилки, потім з тренером вирішили, що вже тут нема з ким просто тренуватися, і перейшли в Київ, щоб подалі рости.
Угу. Да, ну, і ти зараз вже киянка, і згадуєш о тому, що у тебе перший тренер Копилов Славутич.
У мене тренер пишеться в тренерах, то,
Ага. А він як другий тренер, да, як помічник?
так, і він завжди буде писатися, я його ніколи не забуду.
Ага.
Ось, тому всі змагання, де я показую результат, він завжди поруч, і він завжди упомянутий на папірцях.
Ага. Він завжди поряд з іменем тренера, да? Угу. Що тренер каже? Що він каже? Що в тебе є шанси, що давай, давай, Христина. Тому що для нього теж це ж показник. Це ж перша доросла учасниця чемпіонату Європи.
Мені здається іноді, що він вірить в мене більш, ніж я сама в себе.
Ага.
І мені здавалось, от де буває сутички, які я програла, і мені здається, що я не змогла б більше показати себе.
Ага.
Але він дзвонить і каже, ну ти набагато сильніша, як ти себе не віриш?
А як він знає, що ти ж він же не бачив це? Чи бачив які?
Ну, бачу, він же трансляції завжди дивиться,
А. Угу.
щоб мені потім сказати на мої помилки, де, що і як, де змогла, де не змогла.
Угу. Угу.
Ось, тому він завжди вірить в мене більш, ніж я сама в себе.
Давай так, в тебе вірять всі славутчани, тому що ти, ну, ти зараз, ну, мабуть, єдина славутська спортсменка, у якої є шанси поїхати на Олімпіаду. Єдина із міста Славутича. Ти розумієш це, що ти не тільки у боротьбі, але і взагалі серед славутчан єдина, яка може поїхати туди. Не як вболівальниця, не як турист, а як спортсменка.
Я розумію, я дуже патріотично ставлюся до міста Славутича.
Угу.
І хотілося б, щоб більш було спортсменів, які здатні попасти на Олімпійські ігри. Щоб влада Славутича підтримувала цю ідею і трошки більш звертала увагу на це.
Угу.
Бо мені здається, що є багато достойних спортсменів, яким трошки треба приділити увагу.
Ну, підтримка треба, да?
Да, і підтримати.
Фінансова?
Фінанси, хоча б морально.
Ага, моральна. Ну, моральна це, я думаю. Ну, давайте побажаємо Христині, не будемо її <clears throat> Вона приїхала у Slavutich, я так розумію, на пару днів, да? До батьків?
Так, на вихідні.
На вихідні, да. А так у тебе кожен день тренування, да?
Так, по 2 рази в день я тренуюся.
По два рази в день, да. Христина Гоман була у нас в гостях. Дякую, Христина. І, ну, сподіваюсь, що якось, ну, у кінці літа я буду розмовляти, ну, як мінімум, з учасницею Олімпійських ігор в Парижі. Домовились?
Я теж сподіваюся.
Все, дякую тобі.
Дякую.